Я би хотів, щоб ти трошки розкрив секрети тих ваших скетчів. Це, мабуть, було чи не єдине, що батьки дозволяли дітям дивитися з матюками.
А то все починалося з "Лист до Миколая", а потім вже воно, знаєш, в плейлисті йшло, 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 і вже батьки поки зрозуміли, що там вже не лист до Миколая, то вже було пізно.
Угу. Ну, да. Ти казав, що сценарій не завжди прописувався.
Останні короткометражки, то там вже щось прописувалося. А в перших, якщо взяти, наприклад, там Каділако, то що там, де ми Опель палили, то я взагалі, це був мій перший такий досвід.
Угу.
Я взагалі не знав, що буде і як воно має відбуватися. Там навіть видно в деяких кадрах, там, де я колюся, сам ржу з того всього.
Та-та.
Бо я не очікував. Ми ж почали бігати, це все гасити. І потім один добрий чоловік нам так тихенько: "Пацани, я не пам'ятаю, чи я бак злив".
Угу.
І ми розуміємо, що воно зараз або рване, або не рване, якщо нам повезе, але краще тушити, бо воно може рванути. І ти біжиш з тим відром, то відро більше, ніж я важило. Десь ту воду в ставі набираєш, воно ти туди в відрі якесь масло було, воно назад той вогонь на тебе.
Угу.
Ну, було цікаво.
Все правдоподібно.
Знаєш, такий досвід дуже, та правдоподібно, бо ніхто не знав, що станеться.
Угу.